Вітаю вас, дорога церква. Перед початком моєї теми я хотів би запросити Вірочку, можна сюди, для прикладу одного нашого невеличкого. Виходь сюди до мене ближче. Можеш, будь ласка, от видавити з цього тюбіка все, що в ньому є, скільки ти можеш, видавлюй, давай. Ми будемо. Так, добре. Що, дякую, молодець, у тебе гарно виходить, тепер мені не буде чим чистити зуби. Але е, ти можеш тепер це все назад е, в тюбік повернути? Можеш? Зможеш? Вже тяжко, да? Вже не, вже не можеш повернути. Добре, дякую, сідай. Е, що ми взагалі бачимо з вами в цьому прикладі? От з цього тюбіка виходить те, що, чим він наповнений. В даному випадку це зубна паста. А з наших уст виходить те, чим ми з вами наповнені, чим наповнене наше з вами серце. Ем, бо написано, що бо чим серце наповнене, да, те говорять наші з вами вуста. А друге, коли наші слова виходять з нашого рота, їх вже не повернеш назад. Тяжко щось повернути назад. Можливо, звичайно, там попросити вибачення, але вже далі відносини, вони, певно, такими не будуть, як були раніше до цього. Знаєте, я назвав цю тему «Війна твоїх слів». Мене це надихнула одна класна книга Пола Тріпа. Вона так і називається «Війна слів». Я дуже вам раджу її прочитати. От автор в ній говорить дуже чесно, він говорить про речі, які ми з вами бачимо і відчуваємо кожен день. Покажіть мені взагалі досконалу людину, яка ні разу не використовувала свої слова, щоб когось ранити, чи вколоти, чи зробити боляче. Мабуть, такої людини нема, да? Кожен в своєму житті щось комусь робив. І от всі ми в більшій чи меншій мірі знаходимося з вами на полі бою. І сьогодні я хочу, щоб ми хоч трішки спробували з вами розібратись, як взагалі, коли і звідки от бере початок взагалі ця проблема, проблема наших слів. Я хотів би розділити це на три таких підпункти, про які ми з вами будемо говорити. Ті, хто записує, можете, я зараз їх озвучу. Перший пункт – це походження слів і Божий задум відносно них. Походження слів і Божий задум відносно них. Друге, про що ми з вами будемо говорити, це про брехню, яка спотворила слова.
яка спотворила взагалі слово. І третє, про що ми з вами будемо говорити, як стати людиною досконалою в словах. Отже, перше, про що ми будемо з вами говорити, це походження слів і Божий задум відносно них. В Євангелії від Івана ми з вами читаємо в першому розділі з першого по четвертий вірш. Євангелія від Івана, перший розділ з першого по четвертий вірш. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У нього було життя, і життя було світлом людей. Не знаю, як ви, але я от кожного разу, коли говорю про початок чогось, я завжди повертаюсь до книги «Буття», до основ. Звичайно, тема слів також не буде виключенням. Ми також з вами будемо зараз звертатися до першого розділу книги «Буття». І тут говоряться такі слова. «На початку створив Бог небо і землю, і земля ж була порожньою і життєвою. Безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, нехай буде світло, і постало світло». Ми з вами бачимо з цього тексту, що Бог, Він своїм словом, Він будує, Він творить, Він дає життя. І от е, світло, воно є там, де є Його слово. Е, Бог задумав для людей, для тих слів, які вони повинні були виходити з уст Адама і Єви на той час, е, вони мали відображати Бога. А згодом і ми з вами також маємо, мали б відображати Бога. Ми мали говорити слова, які б збудовували, які б надихали, які б допомагали жити. Отже, якщо ми з вами повернемось... Дякую. Дякую. Якщо ми з вами повернемось до книги «Буття», то ми побачимо в ній простоту взагалі і красу людського спілкування на початку. Тоді не було жодних проблем чи якихось таких словесних війн. Не було ніяких суперечок, не було ні брехні, не було ніяких слів ненависті. Також не було жодних слів, які були б сказані в якійсь гордості чи щоб обманути. Були лише слова, які були сказані з любов'ю, були правдиві слова. І от кожне слово в той час, воно відповідало Божому задуму. Як нам з вами відомо, що Адам і Єва, вони жили в досконалому світі. Вони були досконалими людьми, вони були в ідеальних стосунках з Богом. І все одно вони потребували завжди, щоб Бог з ними спілкувався. От через нього вони мали зрозуміти, в якому світі вони живуть. Вони мали зрозуміти самих себе.
Взагалі зрозуміти сенс свого життя. Тому вони мали з ним це спілкування. Вони мали до нього багато питань. І Адам і Єва, вони цілковито розуміли, що вони залежать від Бога. Давайте з вами перейдемо до другого нашого пункту. Брехня, яка спотворила слова. Нам не потрібно з вами далеко гортати нашу Біблію, да, щоб зрозуміти, що трапиться і що кардинально змінить все. Те, що було задумано для впливу наших слів. От якщо бути чесними, то ми з вами знаємо, що ми з вами більше не живемо в цьому ідеальному світі, в якому жив Адам і Єва, в якому вони перебували. І от в першому розділі книги «Буття», де кожне слово воно сказано і воно відповідало Божим стандартам і планам Едемського саду, люди тоді не грішили, вони говорили правду. Вони не грішили тим, що вони говорили. Що ж тоді трапилось? Чому взагалі людське спілкування воно стало приводом для гріха і ворожнечі? Чому нам стало тяжко говорити так, як задумав Бог? Через слово може початися і війна. Ем, але, як ми з вами знаємо, в саду був ще один оратор. Саме його прихід, він таку розпочав велику словесну війну, яку ми зараз з вами ведемо щодня, один з одним, з нашими сусідами, з рідними, близькими, знайомими. І от е, зараз ми будемо з вами читати цей уривок, і я прошу, щоб ви звернули свою увагу на слова, які сказав цей оратор один, і те, що він запитував. Давайте відкриємо з вами книгу «Буття», третій розділ, з першого по тринадцятий вірш. Книга «Буття», третій розділ, з першого по тринадцятий вірш. А змій був найхитріший з усіх звірів, які на землі, котрих створив Господь Бог. І сказав змій жінці: чому це Бог сказав, не їжте з жодного дерева, яке в раю? А жінка відповіла змієві: плоди з дерева раю ми можемо їсти, та плід дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб ви не померли. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете, та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його, а також дала своєму чоловікові, який був з нею. І вони обоє з'їли. І відкрилися в обох очі, і пізнали, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і зробили собі пояси.
І почули голос Господа Бога, який ходив у раю в післяобідній час. І заховалися Адам і його жінка від присутності Господа Бога серед дерев раю. Та Господь Бог покликав Адама і запитав його: «Адаме, де ти?» А той відповів йому: «Я почув твій голос, як ти ходив у раю, і злякався, бо я нагий, тож заховався». Тоді Бог запитав його: «Хто сповістив тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі з нього єдиного не їсти?» Адам сказав: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я з'їв». І Господь Бог запитав жінку: «Чому ти це зробила?» А жінка відповіла: «Змій мене обманув, і я з'їла». Е, відбувся діалог, в якому Єва е, одразу програла, тільки-но вона вступила в цю розмову. Дивіться, як підступно взагалі підходить змій. Е, він е, використовує просто слова. Він не кидається на Єву, е, він її не лякає, він на неї не кричить. Він просто з нею говорить. Він задає їй питання. Ми б сказали, що це просто у них іде якесь спілкування. Але він дуже добре знав вагу Божого Слова. І сатана ніколи не зміг би надати такої цінності своїм словам. От тоді він робить усе, щоб все, що він вміє, це спотворювати. І він почав спотворювати Божі слова. З цього тексту ми з вами бачимо, що в ідеальному Едемському саду почувся голос змія. І от вперше позиція і авторитет Бога, вони стали під сумнів. І вперше було сказано слова, які взагалі не узгоджувалися з Божими стандартами. Тому початки багатьох бід треба шукати саме в подіях того дня. От з цього тексту ми з вами бачимо, що авторитет Бога, він зазнає певного сумніву. І от до цієї миті ніхто ніколи не заперечував Богу в словесній формі. Світ, який створив Бог, він існував у цілковитому повному підпорядкуванні йому. Тому, коли Адам і Єва вони спілкувалися з Богом, вони тим самим показували, що вони є його творінням і є його розпорядниками на цій землі. Але коли заговорив змій, сталося щось трагічне. Прозвучали слова, які поставили авторитет Бога під сумнів. Уявіть собі, якби от наше з вами життя, ми промовляли наші з вами слова в досконалій покорі перед Богом. Наскільки б легше було наше з вами життя? Багато проблем у спілкуванні один з одним, вони виникають через те, що ми з вами незаконно присвоїли ці слова собі.
Ми присвоїли собі Божу владу в словах. Ми говоримо те, що, коли і як ми хочемо з вами сказати. Ми говоримо з вами так, ніби ми являємось з вами головними. І ми думаємо, що ми маємо право використовувати ці слова, щоб досягти якоїсь своєї певної власної мети. Або добиватися того, що зробить нас з вами щасливими через ці слова. От коли в саду пролунав голос змія, виникла ще одна проблема. Уперше було сказано брехню. От до тієї кожна розмова, вона була ідеальною, і вона була абсолютно правдивою. От Божі слова були цілковито правдиві, і на них можна було будувати своє сприйняття світу. І на той час слова Адама і Єви один одному і перед Богом вони заслуговували на довіру. Але тут ми бачимо з вами, як змій бере і навмисно бреше, щоб досягти своєї мети. І він не помиляється. Брехня не тільки спотворює факти, вона, вона руйнує необхідну довіру для спілкування між нами, між людьми. Тому кожне наше з вами слово, воно ґрунтується або на правді, або воно ґрунтується на брехні. І от слова змія того дня, вони призвели до ще одного явища. Люди почали звинувачувати один одного. До того моменту не було чути жодної критики якоїсь, чи осуду, чи гніву. І от стосунки Адама і Єви, вони не мали цих ганебних явищ, як я вже вам сказав, оскільки вони були вільними від гріха. Але після того, як вони з'їли цей заборонений плід, між ними це з'явилось. Між ними з'явилась брехня. Бо коли Бог запитує Адама, чому він з'їв заборонений плід, з тексту ми з вами бачимо, той швидко бере і він звинувачує Єву. Він не стає на її бік. Як чоловік він її не захищає. Він відходить в сторону, показує на неї пальцем і говорить, це вона мені дала. Це вона втягнула мене в цю халепу. І от у лиху годину ми з вами дуже часто шукаємо винних, замість того, щоб шукати вирішення проблеми. Не минає жодного дня, щоб ми не звинувачували когось, можливо, ми і себе звинувачуємо іноді, або чи хтось не звинувачував нас. Але ця проблема, вона має ще інший бік. Знаєте, уперше слова звинувачення були не тільки сказані в бік Єви, те, що сказав Адам. Він сказав це звинувачення у бік Бога.
Коли Бог звертається до Адама, після того, як він з'їв цей плід, Адам указує пальцем не тільки на Єву, він указує і на Бога. Тому що він каже: Боже, якби ти не дав мені цієї жінки, цього б не сталося. Простими словами він говорить: Бог, ну це ти винен, ти б дав мені цю жінку, і за нею у мене ці проблеми. Ти її створив. Інколи, інколи ми з вами буваємо подібно як до Адама. Ми звинувачуємо в своїх проблемах інших людей. Або якісь обставини, які є в нашому житті. Або ми з вами дуже часто звинувачуємо Бога, навіть не думаючи про це. Ну, наприклад, от людина, яка каже, я був би активніший в служінні, аби у мене там була інша робота, бо я часто багато часу проводжу на роботі, там мало заробляю, я не можу свій час присвятити служінню. Тобто ми говоримо цими словами, що Боже, ну це твоя провина, аби ти дав би мені іншу роботу, я б міг би більше тобі служити. Тут завжди варто пам'ятати, от, що наші, наші конфлікти, вони в першу чергу стосуються нас, і вони стосуються Бога. І вже потім ці конфлікти стосуються інших людей. Давайте перейдемо з вами до третього нашого пункту. Як стати людиною взагалі досконалою в словах? Ми з вами бачили, да, головну першу причину взагалі створення слів і вплив гріхопадіння на наше з вами земне життя. Але Яків, він, продовжуючи роздуми над цією темою, він приводить нас далі в розумінні цього, чому так стається в нашому житті, чому наші слова замість того, щоб будувати, вони руйнують. І от Яків вдалими словами, він описує цей світ. Проблеми, нещастя, він попереджає, що нас і наші слова, вони можуть завдати величезної шкоди. Давайте відкриємо з вами послання до Якова, третій розділ, з третього по дванадцятий вірш. Послання до Якова, третій розділ, з третього по дванадцятий вірш. Ось і коням вкладаємо вуздечку в рот, щоби нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, але керуються малим стерном, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться. Ось який невеликий вогонь, а спалює такий великий ліс. І язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Адже всякий рід звірів і птахів, плазунів і риб приборкується. Вони освоєні людською природою, а язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути.
Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благоговення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води. От в цьому розділі, у другому вірші, Яків каже, що хто не грішить словом, той досконалий чоловік. Той здатний приборкати своє тіло. От тому своєю розмовою ми або з вами віддзеркалюємо або Творця, або ми віддзеркалюємо змія. Наші слова або вони збудовують і вони дарують життя, або вони руйнують і гублять. Тому наші слова, вони важливі. Наші проблеми в спілкуванні, вони виникають не через те, що ми з вами не можемо вести, не вміємо вести розмову, а через стан нашого серця. Чим воно наповнено, чим ми з вами живемо. Наша війна слів, вона відбувається не між нами і іншими людьми, вона відбувається всередині нас. Задайте собі питання, хто сьогодні керує вашим серцем, хто керує вашими словами? Тому ми з вами ведемо цю війну щодня. Наші слова, вони дуже часто розділяють, вони обманюють і вони руйнують. Вони – це світ зла. І ми е, спричиняємо багато бід і тривог і хвилювань через наші слова. І от те, що ми говоримо, це є дуже важливо, і ціна наших слів, вона завжди дуже висока. Е, то як же нам з вами взагалі впоратись з цією проблемою? Що нам з цим робити? Кожен з нас е, має прийти до Бога в молитві і сказати: Боже, я дійсно зізнаю, що е, я не завжди визнавав, що мої слова, вони належать Тобі. Не завжди я спілкувався правильно з людьми. І це не відповідає Твоєму задуму в моєму житті. Я присвоював свої слова, тому що я думав, що вони являються моєю власністю. Ні, Боже, вони Твоя власність. Я віддаю Тобі право керувати своїми словами. От, щоб я міг говорити відповідно до того стандарту Божого. І от саме цікаве, що ніде більше наша слабкість, вона не проявляється так, як у наших труднощах в спілкуванні з іншими людьми.
Але, брати і сестри, у нас з вами є надія. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що Христос, Він прийшов і помер за нас, і Він воскрес для нас, і у ньому ми маємо не тільки прощення, ми маємо звільнення від гріхів нашого серця з вами, які спричиняють гріхи язика. От коли ми з вами розмірковуємо про велич того, що Христос зробив для нас, ми розуміємо дійсно цю цінність і те, що ми з вами говоримо, силу наших слів. От у ньому наші слова, вони мають надію. І коли у нас з вами є це розуміння, то ми розуміємо, що ці зміни, які можливі лише завдяки Господу Ісусу Христу, який робить великі зміни в наших життях, в наших серцях. І Ісус – це є Слово, Він єдина надія для наших з вами слів. І лише в ньому ми зможемо з вами здобути цю перемогу у власній словесній війні. Тому, брати і сестри, давайте встанемо і будемо за це молитися нашому Богу.